Чи можливо бути першим на фондовому ринку? Ось про це ми сьогодні поговоримо в нашому випуску. З вами Мирослав Король, автор YouTube каналу «Мільйонер за 7 років». Ми продовжуємо наш шлях. Перед тим, як розпочати цей інтригуючий випуск, я нагадаю, що сезон звітів у нас у самому розпалі до квітня 2025 року. Ми зобов'язані подати декларації про доходи, в тому числі отримані за кордоном. Тому якщо у вас були операції з купівлі-продажу цінних паперів, та або якщо ви отримали дивіденди по вашим іноземним акціям, по акціям іноземних компаній, звертайтесь до нас, ми допомагаємо з цим з 2018 року. Маємо непоганий досвід, консультуємо, готуємо, подаємо. Звертайтесь, всі контакти залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Краще за все писати в Telegram або на електронну пошту. А ми переходимо до основної теми сьогоднішнього відео. Отже, чи можливо бути першим на фондовому ринку? І про що йде мова? Нещодавно я подивився фільм «Межа ризику» або англійською «Margin Call». Не дивлячись на те, що цей фільм в інвестиційних колах досить популярний, я його для себе відкрив нещодавно. І там є багато цікавих таких інсайтів, які я особисто для себе виокремив і хочу з вами ними поділитися. Взагалі, що стосується кризи 2008 року і іпотечної фінансової кризи, яка розпочалася зі Сполучених Штатів і потім відлунням вже відгукнулась по всьому іншому світу і перетворилася в глобальну світову фінансову кризу, знято не один фільм, і деякі з них, як на мене, відображають прям максимально реалістично події, які відбулися. Тут я, звичайно, хочу виокремити три з них. Наш головний сьогоднішній фільм, про який ми поговоримо, це «Margin Call». Тут також сузір'я голлівудських зірок. Другий фільм – це The Big Short або «Гра на пониження». Так само тут феноменальна гра акторів. І третій фільм «Wall Street», друга частина «Гроші не сплять» з Майклом Дугласом та Шайа Лабаф. Але якщо ми говоримо ось про третій фільм, він все ж таки художній. А ось перші два, тут буквально герої у цих кінострічках, вони грають прототипів в реальному житті, реальних трейдерів, банкірів, інвестиційних гуру. Коли ми говоримо або згадуємо 2008 рік, іпотечну кризу, тут все ж таки трохи давайте до мат-частини повернемося, що стосується певних визначень, дефініцій, простими словами. Якщо ми говоримо про в цілому іпотечні кредити, ті з вас, хто вже користувався іпотечним кредитом самостійно або оформлював по якійсь програмі, наприклад, єОселю, все одно ви розумієте, що коли ви звертаєтесь до банку, аби він вам позичив гроші під заставу нерухомого майна, ми якраз це і називаємо іпотекою. Тобто у вас немає або ви не хочете витрачати повну суму для того, щоб виключно за свої гроші купити об'єкт нерухомості, ви звертаєтесь до банку, і банк розглядає можливість надання вам банківського фінансування для того, щоб ви завершили купівлю, наприклад, квартири.
Як правило, банк все одно від вас вимагає сплати якогось першопочаткового внеску. В Україні, як правило, це 30 або 50%, тобто дуже часто це половина вартості об'єкту нерухомості, і решту 50% банк фінансує самостійно за свої кошти, а ви за обслуговування цього кредиту сплачуєте щомісячні іпотечні платежі. В цілому це часта світова практика. Банк відчуває себе відносно надійно, тому що він розуміє, що якщо ви не виконаєте ваші грошові зобов'язання, тобто якщо ви не повернете банку грошові кошти, він стягне в рахунок погашення боргу вашу нерухомість. Тобто він забере вашу нерухомість, яка є в заставі, продасть її, реалізує на торгах, забере собі кошти від реалізації. Якщо він реалізує за більшою ціною, він вам поверне надлишок. Тобто банк відчуває себе в відносній безпеці, тому що він розуміє, що його кредит, по факту його позика вам забезпечена нерухомістю. І тут в цілому все зрозуміло, але банк розуміє, що він по факту віддає вам кошти і він позбавляється частини ліквідності, тому що чим менше у банка грошей, тим менше він може давати далі в позику. Для цього банківські установи вигадали таку річ, як іпотечна облігація. Іпотечна облігація – це борговий цінний папір, коли під вже існуючий іпотечний кредит сам банк емітує, тобто випускає облігацію, по факту випускає боргову розписку, де треті особи можуть викупити, да, цю розписку, викупити цю облігацію, тобто дати банку гроші, знову ж таки, під якийсь відсоток. А банк розуміє, що ось ця іпотечна облігація, вона буде забезпечена іншим іпотечним кредитом, який банк дав там першому своєму клієнту. Тобто в нас є такий якби ланцюжок. У нас спочатку є іпотечний кредит, де банк дав гроші клієнту під заставу його майна, а потім банк, щоб отримати додаткову ліквідність, випускає вже сам боргову розписку, де він бере в борг від другого клієнта. Він бере в борг, видає другому клієнту цю розписку, і в цілому другий інвестор також відносно спокійний, тому що він розуміє, що його ось ця іпотечна облігація, яку він придбав у банка, вона забезпечена іпотечним кредитом, який банк дав першому клієнту. І в нас ось виходить таке коло. І в цілому все має наче працювати непогано. Банк розуміє, що залучаючи таким чином кошти під продаж ось цих іпотечних облігацій, він знову повертає якби в банк гроші, на ці гроші знову видає іпотечні кредити. Чим більше він видає іпотечних кредитів, він знову ж таки може випускати іпотечні облігації, вже беручи кредит в інших особах. І якби вся ця схема і система працює, допоки на ринку нерухомості в нас все добре із самою нерухомістю, тобто коли в нас ціна як мінімум або тримається на рівні тієї оціночної вартості об'єкта на момент видачі кредиту. І друга ознака – це що Перший позичальник по іпотечному кредиту вчасно сплачує іпотечні зобов'язання, іпотечні платежі і вчасно обслуговує кредит. Тому що за рахунок іпотечних ось цих внесків, які робить перший клієнт, банк платить купон по іпотечним облігаціям клієнту номер 2. Сподіваюсь, не дуже заплутано, сподіваюсь, що ви зрозуміли суть. Тобто в цій всій схемі з ситуацією кризи, іпотечної кризи у 2008 році в нас була задіяна приблизно ось така структура. На порозі 2008 року на ринку іпотечного кредитування в Америці були свої банки-лідери, які видавали найбільше іпотечних кредитів. Серед таких банків був банк Lehman Brothers. В 2003 році об'єм виданих банком іпотечних кредитів оцінювався у 18,3 мільярди. У 2004 ця сума збільшилась до 40 мільярдів, у 2006 50 мільярдів, у 2008 Lehman Brothers видав кредитів на 680 мільярдів доларів, при цьому володіючи власним капіталом всього в 22,5 мільярди доларів. Тому ви запитаєте, власне, яким чином банк видавав кредитів аж на 680 мільярдів при власному капіталі в 22,5 мільярди. От якраз у нас тут і є така схема. Тобто банк з одного боку видає кредити, з іншого боку випускає іпотечні облігації, якими залучає назад кошти. І по факту прокручує так ці кошти по колу. І, власне, коли ми повертаємося до фільму Margin Call, він якраз і описує події в інвестиційному банку, прототипом якого і був Lehman Brothers. Дія фільму відбувається протягом 24 годин, під час яких співробітники банку намагаються знайти вихід із кризової ситуації. Коли ми говоримо про цей фільм, по суті, вся його локація відбувається в одній будівлі, в одному офісі, де у відділі керування ризиками знаходять просто катастрофічну похибку про те, що якщо котирування іпотечних облігацій впадуть там хоча б буквально на 3%, то банк просто одразу прогорить. Тобто він набрав настільки ризикований портфель, що будь-яке невеличке коливання призведе до тотального колапсу банку. І все розпочинається з того, як працівники ось цього відділу по оцінці ризику доповідають своєму керівництву, керівництво своєму керівництву, і всі події фільму охоплюють лише 24 години.
В 2 години ночі все найвище керівництво прилітає на гелікоптерах, літаках в офіс в Нью-Йорк, і всі вони нарадяться, що робити. Далі вислуховують, в чому саме проблема, чому в них така межа ризику, що ризик саме в цих іпотечних боргових паперах. І справа в тому, що вже на той момент багато хто визнавав, що ринок нерухомості перегрітий, ціни просто космічні. І насправді всі ці іпотечні облігації, вони видавалися будь-кому. Тобто, по-перше, вже було так видано багато кредитів, і ціна на нерухомість настільки злетіла, що вона десь вже почала знижуватись. А по-друге, платоспроможність тих боржників, кому видавали ці іпотечні кредити, ну, м'яко кажучи, ці боржники були просто неплатоспроможні. І відповідно, якщо вони не зможуть обслуговувати іпотечні кредити, банк не буде отримувати іпотечні платежі, не буде отримувати іпотечні платежі, не зможе платити купони по іпотечним облігаціям, які він емітував. Плюс ціна на нерухомість, якщо почне кардинально знижуватись, то виходить, що те, чим вони забезпечували, ось весь цей коловорот, виявиться просто димом. Тому керівництво банку у терміновому порядку намагається зрозуміти, як вийти з цієї ситуації. Загалом на американському ринку таких проблемних паперів було понад ніж на 8 трильйонів доларів, це половина держборгу США. І очевидно, що раптовий і одномоментний продаж дуже великої кількості цінних паперів великим американським банком неминуче призведе до обвалу на фондовому ринку США. Незважаючи на це, голова банку приймає рішення негайно почати продавати ці токсичні активи з метою врятувати свої капітали, тому що у керівництва свої гроші в цьому банку, і вони розуміють, що вони <laughs> хочуть врятувати хоч щось у випадку банкрутства. І ось тут в цьому фільмі ми підходимо до кульмінації. Я розумію, що я десь проспойлерю для тих, хто не бачив цей фільм, але все одно, ну, моя зараз розповідь не передасть весь той накал, всю ту емоцію і всю ту гру акторів, яка відбувається в цьому приміщенні. Боротьбу совісті із якимись жадібними такими мотивами, да, от корисними такими мотивами. Тому все ж таки я проспойлерю, але головна думка яка? Коли на ось цій нараді голова банку приймає рішення, що ми мусимо позбутися будь-яким чином, способом цих активів, продати буквально ці іпотечні облігації, які ми емітували іншим банкам, Він відкрито говорить, що нас зненавидять всі, що це викличе колапс, а головне, що ми будемо продавати ці облігації нашим партнерам, діловим клієнтам і іншим інвестиційним банкам, з якими ми працюємо на цьому ринку. Тобто, зрозуміло, коли у вас позиції на сотні мільярдів доларів в облігаціях, ви не зможете їх просто продати роздрібним інвесторам, таким як я, ви, там на якусь тисячу доларів. Вони розуміють, що вони змушені будуть запропонувати і так загорнути цей продукт своїм же колегам, іншим інвестиційним банкам. І про це всім співробітникам компанії говориться відкрито, що коли ви піднімете слухавку, і коли мова йде про трейдерів, коли ви піднімете слухавку і будете телефонувати вашим колегам, вашим трейдерам, вашим колегам-трейдерам з інших банків, ваша репутація буде зруйнована повністю. Але це потрібно буде зробити. На цю тезу голови банку все інше керівництво, м'яко кажучи, реагує неоднозначно і буквально засуджує його дії, тому що всі розуміють, що вони в майбутньому ставлять хрест на будь-якій своїй кар'єрі. І тут якраз і лунає головна фраза від цього голови банку. Його грає Джеремі Айронс, класна гра, і ось Кевіна Спейсі також окремий респект щодо цього. І ось ми тут бачимо по факту слоган фільму.
Будь першим, будь розумнішим або обдури.
В тому плані, що коли вони приймали рішення про те, що треба все це продати, голова банку каже: я точно не найрозумніший, оскільки ми опинилися в цій ситуації, я не шахрай, але я хочу бути першим. Я хочу бути першим, хто ось цю доміношку зрушить з місця. Вона однозначно викличе майбутній обвал, але я хочу бути першим, тому що якщо я буду першим, я зможу врятувати наш з вами капітал, а ви всі заробите максимальні бонуси. Тому він дає, по суті, доручення своєму трейдинговому відділу або голові трейдингового відділу, щоб він почав зранку продавати. Вони скликають всіх трейдерів і розпочинають продажу, умовно кажучи, там, за 95% від номіналу. Зрозуміло, коли ви продаєте борговий цінний папір, у якого інвестиційний рейтинг AAA, да, 3A, тобто найвищий інвестиційний рейтинг. Якщо ви комусь телефонуєте, вашому знайомому трейдеру з іншого банку і кажете: слухай, купив в мене боргові папери по 95% від номіналу. Інший трейдер розуміє, ну це ж безпрограшна угода. Він одразу наварює собі 5% премії, плюс буде отримувати купони, це крута угода. І вони починають там з ціни 95, потім 90, 80. І останні угоди вони там вже продають все по 65% від номіналу. Все це відбувається, наголошу, протягом 24 годин, але за першу половину торгового або біржового дня до обіду вони позбуваються всіх своїх токсичних активів, але тим самим вони на ринок викинули таку кількість цих іпотечних облігацій, що інші одразу почали думати, чому Lehman Brothers скидає нам те, що ми вважали є перлиною будь-якого інвестиційного портфелю з точки зору надійності. Ну і потім всі розпочинають розмотувати ось цей клубок, що не щодо виданих кредитів, які по факту забезпечені поганою нерухомістю. Нерухомість падає в ціні. Вона видана будь-кому. І це дуже, до речі, класно показано у фільмі саме «Гра на пониження». Тобто вони там ось, незважаючи на вашу кредитну історію, ви просто приходили в банк і оформлювали кредит, не знаю, там на якийсь маєток за 1 мільйон і без будь-якого підтвердження ваших доходів. Тобто вчасно вони всі починають розуміти, що вчасно іпотечні внески не будуть робитися, що це просто пшик, що там ніякого рівня AAA по цим паперам немає, тому що вони по факту не забезпечені на 100%, і позичальники теж є неплатоспроможними. Ну і власне з цього починається в нас обвал на фондовому ринку, але ось цю першу доміношку зрушив конкретний інвестиційний банк. До чого я веду? І чому цей фільм багато думок породив особисто у мене? Справа в тому, що коли ми дивимося на будь-яку кризу, ми розуміємо, що просто так, ну, ринки не падають, ціни на будь-які товари просто так не летять вниз. І це начебто очевидно, що хтось продає. Але коли ми говоримо масштабами трильйонної капіталізації, яку має весь фондовий ринок, для того, аби зрушити його і там кинути його у прірву, щоб він там впав, не знаю, на 20, 30, 50%, це має бути якийсь такий гігант, який зробить перший продаж, що за ним послідують інші гіганти, які також будуть продавати, аби врятувати себе. Тобто в будь-якій кризі завжди буде хтось перший, і це буде, як ми говоримо, якийсь інвестиційний кит, який тримає якусь просто громадну позицію і який зробить перший продаж. Насправді в цьому фільмі показано, що якби конкретно цей інвестиційний банк не вчинив би так, можливо, фінансової кризи би не було. Можливо, якби інвестиційний банк по-іншому себе повів, більш етично, можливо, він би показав, наприклад, всю цю проблему, не знаю, регулятору, іншим інвестиційним банкам, якби вони зібралися всі разом, скомунікували свої спільні дії, можливо, вони би знайшли шлях виходу із ситуації. Але тоді, в 2008 році, через рішення конкретної людини і конкретного банку, який захотів в першу чергу врятувати себе, або який сказав «я хочу бути першим», розуміючи, що він кладе буквально на все свою репутацію, але він рятує капітал, було прийнято таке рішення. Звичайно, ми можемо вже заднім розумом оцінювати по-різному, але сам факт того, що ту кризу, незважаючи на всю проблему цього інструменту, все ж таки штовхнули конкретні люди, конкретні трейдери і конкретні інвестиційні банкіри. І справа в тому, що коли події розгортаються так швидко, що ви буквально за першу половину дня дропаєте ринок, там, не знаю, на 20%, ні регулятор, ні інші інвестиційні банки, ні трейдери, ніхто не може зрозуміти, що відбувається. Тому відбувається, як відбувається, тому що така ситуація вперше. І на неї навіть система не може так швидко на неї відреагувати. Тому зрозуміло, що після 2008 року вже є певні протоколи також на такі події, в тому числі щодо зупинення біржових торгів. У регулятора з'являється більше інструментаріїв. Ми бачили під час ковіду, як ринок одразу накачали грошима, тобто да, Федрезерв сказав, ми надрукуємо грошей стільки, скільки треба, ніхто не рухне, ми віддамо гроші всім. Звичайно, після цього нас буде чекати інфляція, яку ми зараз бачимо, з якою потім так само Федрезерв бореться, але тим не менше не було ось такого довгострокового колапсу, який тривав після 2008 року. Тому, повертаючись до думки, чи можете ви, чи можемо ми бути перші на фондовому ринку? Ні. Я цей висновок підводжу до того питання, коли ви дуже часто задаєте в коментарях або на стрімах, що робити там, чи купувати зараз S&P 500 на $100 або на $1000. Насправді не грає ролі, купите ви його зараз, через день. Коли ми говоримо про об'єми 1000 та навіть 10 тисяч доларів, на наших об'ємах навіть 100 тисяч доларів, по факту це ні на що не вплине з точки зору. Ми не ті гравці, які можемо зрушити або буквально вплинути розмірами наших заявок на поточну ситуацію на ринку. Звичайно, в нас може бути інша позиція, коли в нас відбулася short squeeze завдяки спільноті Reddit, коли об'єдналися там сотні тисяч роздрібних інвесторів і конкретно там купували якийсь цінний папір. Звичайно, коли ми поєднуємо капітал, ми можемо впливати в тому числі на Уолл-стріт. Але, зрештою, ми розуміємо, що наші все одно дії, ну, по факту ні на що не впливають. І якщо ми з вами довгострокові інвестори, купимо ми зараз на 100 або на 1000, це, якщо ми тримати будемо позицію більше 10 років, ми візьмемо нашу ринкову дохідність, і про це не треба так сильно хвилюватися і думати. Тобто, якщо ви думаєте, чи купувати зараз там на ті гроші, які ви виділили на 1000 2, 3, 10, на $100 по поточній ціні. Купуйте по поточній ціні. Нічого не трапиться катастрофічного. І навіть якщо ви побачите, що ринок буде падати, у вас все одно трохи, да, інші можливості, як ви будете на це реагувати. Ви будете все одно системно і регулярно купувати по тим цінам, які вам буде пропонувати ринок, але на дистанції 10 років ви все ж таки вийдете на вашу якусь особисту середню ціну. Тому, якщо я вам раджу до перегляду фільм Margin Call, він яскраво вам дасть змогу подумати, що насправді відбувається на фондовому ринку, хто дійсно є китами, як вони рухаються ринки і що провокує так чи інакше кризу або супер якийсь зростаючий тренд. Це означає, що хтось зайшов з величезною ліквідністю на ринок і її одразу вкинув на ринок, почав скупати все по будь-яким цінам, які є, і, звичайно, кожного разу ціна на товар буде дорожчати. Або навпаки, хтось тримав таку позицію, що в якийсь момент захотів всю цю позицію продати ринку по тим піковим цінам, які є, як кажуть, обкешитись, але за рахунок цього ми всі в моменті можемо втратити суттєві гроші. Ці чорні лебеді ми з вами не можемо спрогнозувати від слова ніяк, тому я раджу всім просто ось цю поправку на вітер не включати в ваші розрахунки. Купуйте, інвестуйте, залежно від ваших, звичайно, фінансових цілей, планів і можливостей. Але в будь-якому випадку все це не є закликом, не є інвестиційною порадою. Це виключно мої висновки, думки вже протягом пройденого шляху в 6,5 років, да, і залишається півроку до фіналізації проекту «Мільйонер за 7 років». Тому, якщо ви хочете бути в курсі, чим завершиться проект «Мільйонер за 7 років», не забудьте підписатися на YouTube канал, поставити вподобайку і написати будь-який коментар, щоб нам допомагати просуватися в трендах YouTube. Вам крутого перегляду фільму Margin Call. Хто дивився, напишіть в коментарях, як він вам. Хто ще подивиться, також напишіть в коментарях, як вам цей фільм і до яких висновків прийшли ви. Капіталізуйтесь, друзі. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимося у нових випусках. Бувайте!